Доброго ранку! Мене звати Маринка. Завітала я до вас з мішечком. А що в цьому чарівному мішечку, дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Слухаємо першу загадку. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це? Так, це яблучко. Ось яке воно. Гарненьке, червоненьке. Якого кольору яблучко? Так, вірно, червоненьке. Слухайте ще загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це? Так, це що? Груша. А на що вона схожа? На лампочку. Молодці. Сонечко маленьке, кисло солоденьке. На скибочки поділю, своїх друзів пригощу. Що це таке? Апельсин. Ось подивіться, який апельсин. На що він вам схожий? На що? Кругленький, на м'ячик. Молодці. Відгадуємо ще загадку. На лозі росою вмиті зріли грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Що це, діти? Виноград. Ось який виноград. А якого він кольору? Зелений. Молодці. І ще загадка. Їх люблять дорослі і діти, і мавпочки всі на світі. Вони на пальмі дозрівають, з жарких країн до нас припливають. Що це? Банани. А якого вони кольору? Жовтенький, продовгуватий. Молодці. Ось Скажіть, будь ласка, загадки ви відгадали. А скажіть, як відгадки можна назвати одним словом? Так, це фрукти. А де ростуть фрукти? В саду, на деревах. А як називаються ці дерева? Вірно, фруктові. А що можна приготувати із цих фруктів? Компот, сік, лимонад, начинку для тортів, пиріжків. Молодці. Ваші мами і бабусі вміють варити варення з фруктів. Ось з яблук варять яке варення? Яблучне, так. Зі слив варять яке варення? Сливове, вірно. З персиків варять яке варення? Персикове, так. А з абрикосів варять яке варення? Абрикосове. Молодці. А давайте я вас запрошую із Маринкою погратися з вашими пальчиками. Знають дорослі і діти, багато фруктів на світі, яблука і апельсини, абрикоси, мандарини, і банани, і гранати вітамінами багаті. Молодці! Ви дуже старалися. А давайте з вами побачимо, які ви уважні. Ми з Маринкою хочемо побачити, які ви уважні, і пограємося в гру. Якого фрукта не стало? Ось у нас на столі фрукти, будьте уважні. А зараз закрили оченята. Відкрили оченята. Якого фрукта не стало? Так, груші не стало. Ось вона. Молодці. Зараз знов закрили оченята.
Якого фрукта не стало? Так, вірно, червоненького яблучка. І ще разочок. Закрили оченята. Якого фрукта не стало? Так, банан. Молодці. Ви гарно гралися в цю гру, уважно. То про що ми сьогодні з вами розмовляли, дітки? Так, про фрукти. А де вони ростуть? На деревах в саду. Молодці, ви всі молодці. До побачення!